Зараз я хочу звернутися до тих жінок, які вагаються, де їм народжувати, вдома чи в медичному закладі. Вам треба дізнатися, що таке коефіцієнт материнської смертності. Тоді стане ясніше. І хочу наперед сказати, що є дуже високі ризики, ризики кровотечі. І навіть якщо ця кровотеча почнеться вдома і ви живете недалеко, то медичний персонал не зможе так швидко підготуватися і надати вам допомогу. Краще подумайте про те, як облаштувати родовий зал, де ви будете народжувати. Ви можете взяти свічки, ви можете зразу попередити акушерку, щоб вона вас не турбувала дуже часто. Чи ви можете передивитися 10 разів відео про моє дихання, і тоді ви будете в контакті з дитиною і з собою. І вам ніхто не потрібен, тому що цей процес лежить тільки на вашій відповідальності. Думайте.